З чого ж почати? Ну ладно, почнемо з чого? Почнемо з того, що у нас вже є каналізаційна яма, септик. Від неї йде труба каналізаційна рижа сто десять до будинку. Ось там вона заходить, сюди вона проходить. І ось тут починається саме цікаве – розв'язка. Тут буде душова кабіна дев'яносто на дев'яносто з трапом. Тут буде у нас умивальник, тобто ось так буде тумба. Тут буде красиве дзеркало, кругле, воно вже куплене з чорним обідочком. Далі, ось цей красень, замість нього буде стояти така розкошна система інсталяції, вона буде встановлена ось тут, від, під неї каналізаційна труба. Тут буде розміщатись пральна машина і на неї буде ставати сушильна машина. Після цього у нас буде висіти е, бойлер, котел, встановлений гідробак і гребінка теплої підлоги. В цю каналізацію ми будемо збрасувати е, аварійно бойлер і аварійний трап буде встановлено. Ось в цю каналізацію ми скидаємо сушильну і пральну машину. І, собственно, ось сюди воно все приходить, і з цього вузла йде е, в септик. По путі цепляє посудомийну машину і е, мийку на кухні, і потім вже пішло в септик.